Минулої весни обрізав виноград цей. Це кишмиш темний. То вирішив провести експеримент. Прикопав гілочок. Вони простояли все минуле літо. Трішки пустили навіть були гілочки. Тут коти ходили, поламали все, як завжди. Но деякі проснулися. То зараз їх буду викопувати обережно і до нас туди на діляночку будемо думати, де висадимо. Викопав обережно, наскільки це було можливо. Ну, корінці такі собі. Трішки є. Зараз швидко присиплю земелькою і веземо їх туди. Вчора вже встигли висадити перші квіти. Сьогодні знову полив. Земля сохне прям дуже швидко, сонце шкваре. Ще ще вроді літо не почалось. Тут висадили. Фундук висадили. Один. Десь тут у нас другий. Тут ось другий. Також тут висадили три кущі. Дві жимолості, на одній вже ягодки є. Це перша і друга. Це без ягодок. І одну іргу. Також тут з ягодками.
Також привіз сьогодні туйки, ялинки, ялівці. Так, там що ще у нас смородина, виноград. Ще черенки винограду. І тут черенки винограду. Сьогодні все висаджувати буду. І от така знахідка викопали були. Старе, ржаве. Ну, в принципі, можна привести до ладу і згодиться. Така краса. Цікаво, скільки йому років. десять хвилин пелюстковим диском. І тепер воно на перший час отак виглядати буде. Класно. Потім прийти ще перетворювачем іржи. Якраз такі ямки гарно виглядати буде. І держачок такий новий. Так, пройшло, не знаю, хвилин з двадцять, поки я цей маленький кусочок скопав. Тут прям жесть. От такі приколи. Не знаю, як травить, що з ними робити. Тут копати зовсім неможливо. Такі брили. Вбиватися все. Ну, посадив лаванду, яка заблудилася і лежала, мабуть, з місяця три в сараї. Ну, жива. Досі жива. А це чудо, ну, в принципі, теж живе. Підсохла сильно, но живе. Зараз досиплю, коли вода, вода, посадю оце. Це мені товариш черенків наділив. Це в мене були білий виноград класний, а то зелений винний. А це той, що я сьогодні вдома батьків викопував. Його також найду де. Це навіть не знаю. Мабуть, смородина. Лежала. Відеречку треба теж і посадити буде. Уже потихеньку вечеріє. Тут уже зробив. Йдемо далі. Що нам ще треба сьогодні? Тут черенки. Це зелений виноград винний. А це такі, що під питанням, скоріш за все, не виживуть, ну, мало ли. А тут два таких гарних. Це білий, дуже смачний. Подивимося, що з цього все вийде. І тут трошки пройшовся. Дуже складно, дуже глибоке коріння велике. Трішки заморився.
Нарешті досадив виноград. Один корчик тут посадив. Маленький. Так, йдемо далі. Другий посадив тут. Подивимося на, на весну, чи на осінь, точніше. Що з цим виноградом робити будемо. Він нормальний, ненормальний. І потім ось цей клієнт. Тут один. І зараз ще покажу. Останній тут. Цей самий гарніший. Хай коріняється. Тут далі плануємо зробити двері. Тут де вікно. Зробимо двері і зробимо терасу. Тут це все випилюємо, прорідимо. Подивимося, порозбираємо це все. Буде гарно. І череночник. Уже пролив, підсипав. А буде потім його ще підсипати і проливати його частенько. І будуть також саджанці. А так, в принципі, сьогодні мало що встиг, дуже багато планується. Що де робити, бо коли такі зарослі кругом, ще не знаєш толком, де що буде. Дуже багато часу йде на те, щоб посадити рослини, коли ти не знаєш, де в тебе що буде. То так сьогодні в ліс не встиг з'їздити. І ці деревця так і не встиг висадити. Ну, занесу. На завтра дощ передають. Ну, здається, що він сьогодні буде. Вже хмариться, вже ляпає. Подивлюся. Чи завтра, чи післязавтра, чи коли вже їх досадю. А дощ все більше і більше пускається. То вже все позаносив, позакривав. Буду збиратися додому. Так що, до наступного дня. Сьогодні на ділянку попав вже ближче до вечора. Дощ сьогодні був. Ну, встиг забрати посилку. Все поскладав, весь хлам. То зараз покажу, що сьогодні доїхало до мене. Сьогодні нарешті доїхав цей апарат. Тільки що протестив. Блін, доволі складно. Як на мене, ну, все одно. Порівняно з бензиновим. Я, в принципі, ще не пробував. Це, так сказати, перший досвід. Ну, коса класно. Вистачило по часу. Навіть не знаю, наскільки треба буде заміряти. Ну, гребе, рве все, гілки, малину рубає, все прям дуже класно. Зараз покажу, наскільки вистачило цих двох акумуляторів.
Ось такий шматочок покосив. Не знаю, зараз поставлю заряд акумулятори. Подивлюсь, скільки вони заряджатися будуть, і потім спеціально замірюю по часу, наскільки вистачить. З урахуванням того, що тут в деяких місцях трава майже по коліна. Дуже висока, дуже густа. Ну, в принципі, класно, подобається. Поки акумулятори заряджаються, вирішив далі продовжити обшкрібати стару фарбу з дверей. Вже були почали, трошки обшкребли. І десь, де? А, ось тут. Нашкодив. Впав сюди на кутик, воно тріснуло. Треба буде потім замінити. Зараз пошкребу ще трохи, вже вечеріє. Акумулятори підзарядяться, ще трошки покосю та вже буду бігти додому. Так що робота потихеньку продовжується. Чекаємо, поки попередні хазяїни, власники попередні приїдуть, заберуть речі особисті старі, які вони ніяк уже з півроку, скільки, чи майже півроку, скільки документи робились, не забрали. Ну, через кілька днів мають приїхати забрати. Заберуть і тоді вже потихеньку почну працювати вже всередині. Там вже буде цікавіше. Там вже вода буде проводитись, стеля обвалена робиться буде, плануватися, де буде ванна з туалетом, де каналізацію робити і так далі. Ну, подивимося. Так що дякую, що додивились до сюди. І до нових відео.